Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки_ua. І сьогодні в нас буде ось такий візерунок, який я назвала «Імітація коси». Бо візерунок взагалі-то ажурний, але він імітує косу. І зараз я вам покажу схему і розкажу, як він в'яжеться. Ще покажу, як він виглядає з виворотньої сторони. Ось так він виглядає з виворотньої сторони і ось так він виглядає з лицевої сторони. Ось так. І зараз ми розглянемо схеми і поговоримо про схему. Отаку схему я перемалювала з інтернету. Тут вказані тільки лицеві ряді. Бачите, тут висоту візерунок має 10 рядів, і в ширину рапорт має 17 рядів, плюс 3 петлі симетрії, всього 20 петель. І тут є схема для тих, хто в'яже по кругу. Якщо ви в'яжете по кругу, наприклад, шапочку, значить ви в'яжете по тій схемі. Тобто ви в'яжете 3 виворотні, накид, 3 лицеві, 2 разом з нахилом вліво, тобто просто 2 разом, 2 лицеві петлі разом, і продовжуєте 9 лицевих і 3 виворотні. Другий ряд ви знову в'яжете 3 виворотні, 1 лицева, накид, 3 лицеві, 2 разом з нахилом вліво, скільки? 8 лицевих і 3 петлі виворотні. І так продовжуєте в'язати. Якщо ви в'яжете поворотніми рядами, для поворотних рядів я намалювала окрему схему. І в майстер-класі я буду показувати, як в'язати поворотніми рядами. Тобто ми будемо в'язати перший ряд 3 виворотні, накид, 3 лицеві, 2 разом з нахилом вліво і 9 лицевих, 3 виворотні. Другий ряд ми будемо починати з лівої сторони. Тобто 3 лицеві в нас буде, 8 виворотніх, 2 разом виворотньою з нахилом вправо, 3 виворотні, накид, 1 виворітня, 3 лицеві петлі. І так будемо продовжувати. Я все в майстер-класі покажу, як пров'язувати дві разом виворотньою з нахилом вправо. Тому що я буду в'язати поворотніми рядами. Ну, надіюся, я зрозуміло пояснила. Ну, якщо ви в'яжете по кругу, чи ви в'яжете поворотніми рядами, візерунок буде виглядати однаково.
Тож будемо починати. Так, набираю 22 петлі самим звичайним способом. Так, наберу петлі і ми зустрінемося. Тепер пров'яжу 3 рядочки хустковою в'язкою, ось так за передні стінки лицевими просто, і один ряд пров'яжу підготовчий, потім будемо в'язати підготовчі ряди. Дівчатка, я казала, що я пров'яжу 3 рядочки хусткову в'язку, я пров'язала тільки 2 рядочки. І тепер третій рядочок, виворітня сторона, в мене буде підготовчий ряд до візерунка. Значить, першу пружкову я зняла і в'яжу 3 лицеві петлі за передні стінки і 3 лицеві і 14 петель я в'яжу виворітніми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 3 петлі лицевими за передні стінки, петлі симетрії і пружкова виворітня. Тепер будемо починати перший рядочок візерунка. Значить, в'яжемо першу пружкову петлю знімаю, 3 виворітні петлі, 1, 2, 3. Тепер роблю накид до себе, 3 лицеві петлі, 1, 2, 3 і 2 петлі разом лицевою за задні стінки з нахилом вліво. І тепер в нас залишається 9 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І 3 петлі виворітні, тобто 3 петлі симетрії виворітні і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо другий ряд. Другий ряд, першу пружкову знімаю, то є виворітній ряд, 3 лицеві петлі. Тепер в'яжу 8 виворітніх, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер нам треба пров'язати 2 петлі виворітньою з нахилом вправо. Я беру Першу петлю знімаю за передню стінку, ось так. Другу петлю знімаю за передню стінку. А тепер обидві петлі ось так, бачите, за попередню петлю ось так дві петлі одягаю назад на ліву спицю. І пров'язую обидві петлі разом виворотньою. Я пров'язала дві петлі виворотню з нахилом вправо. Тепер в'яжу 3 виворітні петлі. Тепер роблю накид від себе і ось цей накид пров'язую виворотньою петлею. І пров'язую 3 лицеві петлі і пружкова виворітня. Повертаю роботу і в'яжу третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, в'яжу 3 виворітні петлі, 2 лицеві петлі, накид до себе, 3 лицеві петлі, 1, 2, 3 і 2 петлі разом лицевою з нахилом вліво. І продовжую в'язати 7 лицевих петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 виворітні петлі, тобто петлі симетрії, і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо четвертий ряд візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, 3 лицеві петлі, тепер в'яжу 6 виворітніх, 3, 4, 5, 6. Тепер 2 виворітні петлі з нахилом вліво, вправо. Дві виворітні петлі разом з нахилом вправо. Можна ще таким способом зробити. Заводжу спицю ззаду, ось так, в другу петлю, ось так. Тепер першу петлю притискаю пальцем до спиці, щоб вона мені не втікла. Витягую ліву спицю з обидвох петель і першу петлю підхоплюю лівою спицею. Ось так. Тепер петлю з правої спиці переводжу на ліву спицю і обидві петлі разом пров'язую виворітньою. Який кому спосіб зручний, таким і в'яжіть. Тепер в'яжу 3 виворітні петлі, накид від себе, і тепер в'яжу 1, 2, 3 виворітні петлі і 3 лицеві петлі.
І пружкова виворітня. В'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, пров'язуємо 3 виворітні петлі. Тепер 4 лицеві петлі, 1, 2, 3, 4. Тепер накид до себе, пров'язую 3 лицеві петлі, 2 петлі разом з нахилом вліво, тобто, звичайно, 2 разом, ось так, з нахилом вліво, і 5 лицевих петель. І 3 петлі виворітні, петлі симетрії і пружкова петля виворітня. Тепер в'яжемо виворітній рядок, шостий, тобто шостий ряд візерунка. Пружкову зняли, 3 лицеві петлі, тепер 4 виворітні петлі, 1, 2, 3, 4. Тепер 2 петлі разом з нахилом вправо. 2 виворітні. Значить, заводжу спицю ззаду, ось так. Бачите? Підхоплюю другу петлю. Першу петлю я пальцем притискаю до спиці, щоб вона мені не розпустилася. Витягую ліву спицю з обох петель і першу петлю підхоплюю лівою спицею. Поміняли їх місцями і тепер одіваю першу петлю назад на ліву спицю і дві разом пров'язую виворотньою петлею. І пров'язую 5, 3 лицеві петлі, 3 виворітні петлі, перепрошую, накид від себе і 5 виворітніх петель. 2, 3, 4, 5. І тепер 3 лицеві петлі. То петлі симетрії і виворітня пружкова. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, в'яжемо 3 виворотні петлі. Тепер в'яжемо 6 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид до себе, 3 лицеві петлі, знову 2 петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки 2 разом лицевою, і 3 лицеві петлі. І 3 петлі виворітні, то петлі симетрії. Тепер в'яжемо восьмий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, 3 лицеві петлі, Дві виворотні петлі. Тепер перев'язуємо дві знов виворітні з нахилом вправо. Я беру ззаду, підхоплюю другу петлю, ось так. Першу петлю я притискаю пальцем до спиці, щоб вона мені не втікла, не розпустилася. Витягую ліву спицю, першу петлю підхоплюю, ось так, перехрестила петлі. Тепер цю петлю назад одягаю на ліву спицю і дві петлі разом пров'язую виворотньою петлею. Ми пров'язали дві петлі разом з нахилом вправо, виворотньою. І три виворотні петлі, накид від себе і решту 2, 3, 4, 5, 6, 7 виворотніх петель. І 3 лицеві петлі в кінці ряду і одна пружкова виворітня. В'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо, 3 виворотні петлі, 8 лицевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Накид до себе, 3 лицеві петлі, 2 петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки, 2 разом лицевою і одна лицева. І 3 виворотні петлі, петлі симетрії і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо 10-й і останній рядочок рапорта візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, в'яжемо 3 лицеві петлі. Тепер в'яжемо 2 петлі виворотньою з нахилом вправо. Бачите, нитку я залишаю перед роботою, другу петлю ззаду ось так підхоплюю. Першу петлю притискаю пальцем до спиці, щоб вона мені не розпустилася. Витягую ліву спицю і тепер першу петлю підхоплюю лівою спицею, перехрестила петлі. Повертаю цю петлю назад на ліву спицю і пров'язую обидві петлі разом виворітньою. Тепер в'яжу 3 виворітні петлі, накид від себе, і тепер у нас йде 9 виворітніх петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І 3 лицеві петлі, петлі симетрії. І одна виворітня петля пружкова. Я пров'язала один рапорт візерунка. І тепер візерунок починаємо з першого ряду.
Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки і всього вам найкращого і до зустрічі! Всім па-па!